Так, ну що, робимо третій укол. Завтра я йду здавати аналізи крові і мають мені сказати, я продовжую ці уколи чи я роблю щось інакше. Завтра мають глянути на показники. А я навіть не знаю, чого насправді. Якісь гормони завтра будуть дивитися, а що саме вони там будуть дивитися, то я вам вже завтра розкажу. Значить, беремо третю дозу, 250 знову. Сьогодні як я себе почуваю? Фігово, скажу вам чесно. Тяне, дуже-дуже тяне низом живота, дуже якась така тошнота, якась така слабість незрозуміла. Навіть не слабість, якась така хандра чи що, лінь. Ну, якийсь настрій незрозумілий. Ходили, ходили, ходили ялинку. Раз, два. У, щось сьогодні так важко зайшло. Ходили сьогодні ялиночку купили. Ай. Я вам скажу, вам ці відео не дуже подобаються. Дуже погано на них реагуєте. І я розумію, що, в принципі, кому там цікаво дивитися, як хтось собі уколи робить. Я це роблю більше для того, щоб дівчатам, які хочуть також це пройти, бояться, щоб показати, що це не страшно. І дай Боже разом з вами дойти до щасливого фіналу. Тому що дуже хочеться отримувати свою дозу підтримки від вас. Це дуже-дуже допомагає психологічно. От, тому я це роблю. Розумію, що це не розважальний контент, але це потрібно мені. <laughs> І дуже сподіваюся, комусь по ту сторону екрану це також корисно. Ап. От, такі справи, я вам скажу. Микита тут сидить, лузгає насіння. Да, Микиса? І тут залишилося 250 плюс 250 плюс 250, це 750, в цьому 900. Значить, 750, 150 залишилося, і ще 100 треба буде вже з іншої капсули взяти, якщо мені знову назначать. Поки що сказали 3 укола, а завтра по аналізах крові буде зрозуміло, що ми робимо далі. Так що чекаємо завтра. Згадала, що ще сьогодні було. Я сьогодні помітила, що в мене пальці опухли, тому що не могла кольця зняти з мізинця і з цього пальця. Я їх наділа 2 дні назад перед фотосесією з Сантою, і сьогодні я їх не могла зняти. Микитка свідок, тобто набряки появилися. І бачу, що живіт теж такий інакший <laughs> в набряках.